В Міністерстві оборони України заявили,
Мы готовы нанести удар по центрам принятия решений.
що уряд спростив процедуру для розробників та виробників озброєння і техніки. Це спровокувало справжній бум виробництва дронів. Зараз Україна вже здатна самостійно забезпечити себе бронежилетами, шоломами, формою, взуттям, а дуже скоро буде вирішене і питання з дронами. Нагадаємо, що уряд виділив сорок мільярдів гривень інвестицій для українських виробників Б П Л А.
Ну, ми маємо говорити про те, що просування йде, воно йде достатньо повільно, але <clears throat> за словом повільно насправді стоїть величезна робота, стоїть величезна, величезні зусилля і е, <clears throat> оці от нібито от не дуже помітні кроки, які зараз робляться, вони, будемо сподіватися, в майбутньому дадуть нам можливості робити значно більші прориви. Тобто, крім того, що ви сказали, насправді Чонгар – це дуже важливо, тому що це різке погіршення логістики для росіян. Крім того, давайте не забувати, що <clears throat> Кримський міст не може працювати на повну потужність. З іншої сторони, я ще хотів би додати, це те, що під Бахмутом теж відбуваються певні просування. <clears throat> Складні, дуже тяжко. Вони вимірюються кількома сотнями метрів, але тим не менше просування йдуть. Тому, в принципі, все те, що зараз робиться, це нищення логістики і поступове просування, видавлювання росіян із їхніх опорників і з домінуючих висот, якщо ми говоримо про Бахмут.
Знаєте, в мене є такий особили, особистий лайфхак, як зрозуміти, що насправді відбувається на фронтах, це дивитися на заяви із Поребріка. Перше, це те, що зараз Інститут вивчення війни каже, що російські воєнкори дістають з архівів старі відео, аби підтримати інформаційні повідомлення Кремля про провальний контрнаступ Збройних сил України. А друге, що мені дуже подобається, це дивний виступ воєнного злочинця Путіна, який сказав, що е, супротивник, тобто ми, скрізь зупинений і відкинутий, але далі він каже, що ми ініціювали і за те, щоб було режим припинення вогню, але Збройні сили України наступають, тому припинити вогонь росіяни не можуть. Тобто, отаким чином я розумію, що вони теж, теж рефлексують і до чогось готуються. Але тут для нас найголовніше, мабуть, пан Вадиме, це розібратися із армією дронів. Вже зараз її справді можна так назвати, тому що вже в різних регіонах за останні декілька днів ми побачили різні історії, куди долітають пташки, ну і, зокрема, до Москви теж. Ясно, що це безпосередньо не впливає, на жаль, на українські фронти, але тим не менше, що ми отримуємо від того, що і росіяни теж знають, що таке прокидатися від вибухів?
Ну, в принципі, те, що протягом минулого тижня були удари по Москві, удари по Таганрогу, удари по нафтопереробному заводі в Самарі, в принципі, це все говорить про те, що справді армія дронів поступово набирає сили. І росіяни не можуть на це не звертати увагу, росіяни не можуть цього не помічати. <clears throat> Те, що, в принципі, черговий раз дрони долетіли до Москви, те, що черговий раз Росіяни заявили про те, що вони все подавили, все збили, але в результаті отримали достатньо серйозні пошкодження цілий ряд будівель. Говорять про те, що насправді їхнє П В О, хвальоне П В О, воно перш за все захищає Кремль і Міноборони. Інші частини і Москви, і Росії, в принципі, Україна може досягати своїх цілей, Україна досягає своїх цілей.
Ну і тут, власне, теж ще прокоментую трошки, точніше, процитую Інститут дослідження війни, який каже, що в Кремлі поступово починають перейматися через думку громадськості стосовно війни, і частково це пов'язано із майбутніми виборами. Нагадаємо, що ми з вами минулого тижня багато часу присвятили, щоб проаналізувати їхнє нове законодавство, прив'язане до мобілізації. Тож, вочевидь, ясно, чому вони це роблять. Ну і зараз, пане Вадиме, маємо ще можливість якраз проаналізувати в цілому саміт Україна, Афри... Росія, Африка, пробачте, який завершився цими вихідними, тому що я вже там трошки згадала виступ воєнного злочинця Путіна. Це було все абсолютно дивно, пізні ця прес-конференція, питання, які задавалися, настрій самого Путіна, ну і здобутки. Та Рамафоса, який каже, що нам не треба безкоштовного зерна, запускайте зернову угоду. І різні такі там історії про те, як африканські лідери поставилися до кремлівського лідера. Що здобули, що отримали, чи справді всі говорили, що ну не треба думати, що занадто мало приїхало лідерів, приїхало чимало, але по факту здається, що феєрії не вийшло, на яку сподівалися.
Ну, в Ірі не вийшло по одній простій причині, тому що Путін, <clears throat> говорячи про новий колоніалізм зі сторони Заходу, по суті, сам себе поводив як колонізатор. І він насправді образив президента ЮАР, економіка ЮАР, м'яко кажучи, трошки більше за економіку Росії, коли почав говорити про те, що ми готові дати вам безкоштовне зерно. Тобто і президент ЮАР, а це один з найближчих союзників Росії в Африці, абсолютно чітко і чесно сказав йому, що <clears throat> те, що ви сказали щойно, що нам не потрібні ваші подачки, нам потрібна зернова угода, нам потрібен ринок, а не безкоштовне зерно, яке завтра нам стане набагато дорожчим. І тут же в цьому ж виступі зверніть увагу, що Путін, розповідаючи про дешеве зерно, заявив про те, що в зв'язку із закриттям зернової угоди ціни на зерно виросли, значить ми, росіяни, трошки більше заробимо. Ну, тобто, ну, достатньо цинічно перед лідерами Африки він виступав. Якщо говорити про здобутки, здобутки реально, здобутків є кілька. Тобто можемо точно говорити, що є з десяток країн, які чітко будуть орієнтуватися на Росію, точніше на Росію і Китай, чи на Китай і Росію, якщо бути взагалі точно, але будуть продовжувати з ними співпрацювати. І перш за все будуть співпрацювати з Вагнером і з Росією. Другий момент. Росія продемонструвала всьому світу, що вона ще має певні геополітичні потуги, особливо Це, звичайно, нікого не здивувало, тому що всі розуміють, що домінантною країною в Африці стає Китай, а не Росія. Росія грає в другорядні ролі, але тим не менше вона продовжує мати можливість грати ці другорядні ролі. Ну і третій момент із здобутків – це те, що все ж таки він добився того, що в ряді країн будуть відкриватися російські вузи. Ми на це можемо зі сміхом дивитися, але це насправді важливо. Чому? Важливо, тому що це виховання майбутніх еліт. Тобто, в принципі, будь-яка країна світу, яка навчає у себе або сама навчає когось, вона виховує лояльні до себе еліти. І це насправді <clears throat> той спадок Радянського Союзу, який Росія вирішила продовжити. Щодо всього іншого, ну, в певних країнах, і ще раз повторюся, да, вони будуть залишатися <clears throat> працювати на сировинних ринках. Але говорити про те, що Росія там, що це стало переворотом, що це стало якимось там великим проривом в африканській політиці, ні, безумовно, ні. І ще раз повторюсь, ключовою країною там залишається Китай, і на найближчий час точно Китай ніхто не зможе посунути.
Так, ви справедливо зазначили та, про те, що росіяни, вони воюють тут в Україні, виявляється, зокрема, і за африканські країни теж ми це почули, та? І ясно, що цей мем про захист російськомовних в Африці, він набуває нового значення, хоча, з іншого боку, пане Вадиме, я от там на прикладі буквально Гвінеї подивилася, що в них сорок відсотків освіченого чоловічого населення, вісімнадцять відсотків жіночого. В багатьох африканських країнах майже повністю відсутній інтернет, тому тут велике питання, та, як вони будуть цю освіту, особливо на межі голоду, отримувати російську мову, але це ми, звісно, з вами побачимо у перспективі. Я вас ще хочу трошки запитати про нас, тому що є підтвердження, зокрема, і від Офісу президента, що у Саудовській Аравії пройде обговорення так званого встановлення миру в Україні, це нам каже Wall Street Journal. Росію, звісно, не запрошують, Китай під питанням, чи буде. Це продовження копенгагенської історії, яка відбувалася у червні, ну і запрошено в цілому понад тридцять країн. Я б сказала так, що ця тема, вона найменш висвітлена і зрозуміла, що це за майданчик, що це за країни, як можна їх переконати, особливо, якщо ми говоримо про ті ж країни Африки, які запрошені, зокрема і Індія, і Бразилія. Як ви собі розумієте оцей крок і цей майданчик? Бо я завжди кажу, НАТО зрозуміло, Рамштайн зрозуміло, оцей е, формат абсолютно ще не висвітлений.
Ну, це спроба тиснути на росіян і на Україну, ну, перш за все на росіян, для того, щоб вироб... перш за все, це спроба вироблення чіткої позиції там тридцяти достатньо впливових, серйозних і дуже багатих країн. Тобто спроба знайти спільну позицію. Спільна позиція, тобто, що їх хвилює перш за все. Якщо ви думаєте, що їх хвилює питання війни в Україні, то ми повинні достатньо цинічно дивитися на всі ці речі і розуміти, що їх хвилює не стільки Україна, їх хвилює не введення санкцій, вторинних санкцій проти цих країн. Тобто, оце їхня ключова історія, і саме над цим вони будуть працювати.